Всім привіт! Я Катерина Федорова і я займаюся триатлоном. В цьому відео я поділюся з вами своїми порадами та лайфхаками під час тренувань в осінньо-зимовий період. Як правильно обрати одяг та взуття, як підготуватися та відновитися після тренування, та як не втратити мотивацію. Про все це та навіть більше тут сьогодні в цьому відео. Погнали! Тож, почнемо з головного. Що вдягати на себе, коли на вулиці стало холодно? І тут є важливим два аспекти. Перший – це технологічність та якість одягу. Я раджу звернути увагу на ось такі тоненькі або більш утеплені, легкі синтетичні речі, які легко виводять вологу від вашого тіла, але при цьому зберігають тепло. Та ось такий додатковий одяг, який захищає вас при несприятливих погодних умовах, якщо, наприклад, на вулиці великий дощ або сильний вітер. Другим важливим фактором є багатошаровість залежно від температури на вулиці. Наприклад, якщо температура плюс 10 та тепліше, я вдягну ось такий звичайний тоненький лонгслів, а на ноги вдягну шорти або тонкі легінси. Якщо на вулиці плюс 5, плюс 10, я оберу ось таку кофту, яка має мінімальне утеплення, а якщо температура опуститься до нуля, то я піддягну ще термокофту. Якщо ж на вулиці 0 або мінус 10, то я додам ось таку жилетку, яка має невеличке утеплення, а також захищає мене від додаткового вітру. Або ж оберу ось таку вітровочку, яка ще має додатковий капюшон, і я зможу закрити свою шию або голову у разі сильних вітрів. Ну а якщо на вулиці мінус 10 і холодніше, то окрім термокофти я оберу ось такий утеплений лонгслів, а також більш щільну та цупку вітровку. Ну і не слід забувати про ноги. При температурі нижче плюс 5 я замінюю звичайні легінси на ось такі зимові, які є більш утепленими, а також мають додатковий захист на передній поверхні стегна. Тут така більш щільна цупка тканина, яка, окрім утеплення, ще захищає вашу передню поверхню стегна від додаткового вітру та переохолодження. Ну і важливим атрибутом всіх бігових тренувань в холодну пору року є перчатки. Обов'язково. У мене їх дві пари. Ці більш легенькі, тоненькі, я їх вдягаю на температуру плюс 5, мінус 5 приблизно. Коли вже дуже холодно, у мене є ось такі утеплені флісові перчатки. Ну і, звісно, не забувайте про головний убір. Я люблю ось такі утеплені пов'язки Оцо, це мої любимчики. Ось такі бафи, які зручно вдягати не лише на голову, але й захищати вашу шию та горло під час холодних тренувань. Ну і коли вже дуже холодно, я вдягаю ось цю улюблену шапку. Ну і з наступанням холодів я замінюю ось такі коротенькі легкі шкарпетки на Більш утеплені, високі. Я обожнюю бренд Otso, знову ж таки, а також Compressport. В принципі, в мене лише ці два бренди. Ми це робимо для того, щоб утеплити голеностопний сустав, а також повністю покрити ахілове сухожилля. Будь ласка, не повторюйте помилок багатьох новачків, хто тут бігає вдягнений, але оцей проміжок між легінсами та кросівками залишається відкритим. Це рано чи пізно може вилитись дуже суттєву та неприємну проблему з ахіловим сухожиллям. Воно заживає дуже довго, тому просто вдягайте високі шкарпетки. Ну і переходимо до найулюбленішої теми всіх бігунів – це вибір кросівок. Взимку я роблю свій вибір в сторону більш масивних кросівок з товщою підошвою. Також в мене є в арсеналі завжди хоча б одна пара трейлових кросівок, тому що я люблю взимку бігати в лісі. Також цього року я хочу придбати ще кросівки з захистом Gore-Tex, тому що взимку зараз у нас дуже часто випадає дощ, під ногами мокрий сніг, і я хочу зберігати свої ніжки в теплі та сухими. Тож в моєму зимовому арсеналі зараз є ось така Hoka, це базова модель Clifton, а також трейлові моделі New Balance та Nike. В принципі, по гардеробу та взуттю у мене все, назвала все, що згадала. Якщо ви користуєтесь ще якимись додатковими аксесуарами взимку, напишіть, будь ласка, в коментарях, поділіться своїм досвідом. Ну і куди ж без харчування та гідратації? На жаль, ми не маємо такої теплої шубки, як наші улюбленці, тож наше тіло в холодну пору року витрачає більше енергії на збереження тепла. Що це означає? Це означає, що нам варто додати трішки більше складних вуглеводів для того, щоб наше тіло могло вивільнювати енергію та зберігати наше тепло. Також я раджу додати в раціон більше теплих чаїв, трав'яних напоїв, імбірна, лимонна вода. Це все допомагає нашому тілу зберігати тепло.
Харчуйтесь правильно!
Да? В холодний період часу ми не так можемо відчувати спрагу, але варто не забувати про регулярне вживання рідини. Ну і куди ж без спортивного харчування? Тут на 100% можна довіритись професіоналам, які вже все продумали за вас. По-перше, класним доповненням до вашої кави або чаю стане ось така вафелька від GU Energy. Вона зробить ваш ритуал кавопиття не лише смачним, але й корисним і зарядить вас на майбутнє тренування. Далі, виробники спортивного харчування подбали, щоб додати до вашого раціону осінніх смаків. Ось ці гелі зі смаком гарбуза – це просто те, що обов'язково має спробувати кожен. Клас. Ну а за відновлення після довгих та важких тренувань відповідає Recovery Drink. Я зазвичай його вживаю на вихідний, коли ми з друзями йдемо на якесь довге тренування бігове. Тут ми маємо і білок, тут ми маємо вуглеводи, тож це дуже важливо, коли ви потренувалися і потім їдете додому, приймаєте душ, ще там якийсь час готуєте сніданок, ваш організм в цей час вже відновлюється, якщо ви випили одразу після тренування ось такий або якийсь інший Recovery Drink.
Так, ну що, спортята, ми з вами вдягнулись по погоді, зарядились вуглеводами і готові йти на пробіжку, але не спішіть. Ще 5-10 хвилин приділіть, будь ласка, розминці. Це є дуже важливим моментом, особливо в холодну пору року. Не повторюйте, будь ласка, помилок, які зробили вже тисячі спортсменів, які вважають, що розминка і заминка не в пріоритеті, і важливіше зробити основний блок тренувань, але це не так. Краще скоротити основне тренування заради розігріву та заминки. Це так само, як ви сідаєте в автомобіль, заводите його взимку, ви не одразу їдете, ви даєте час прогрітися двигуну. Те саме з нашим тілом, тому, будь ласка, не ігноруйте розминку для того, щоб уникнути травм в майбутньому.
Ну що, побігли. У мене сьогодні легке тренування, 50 хвилин бігу в другій зоні. На вулиці десь плюс 4. В принципі, так мені доволі комфортно. Я вдягнена, але варто зазначити, що у кожного спортсмена, у кожної людини свій температурний режим, тому пробуйте, підбирайте. Одна людина може бігти в шортах і в цей же час інша людина в якихось утеплених штанах. Головне, ще раз повторюю, щоб ви не перегрівалися, але при цьому і не переохолоджувалися. Це як в житті, треба знайти баланс.
Ну все, закінчую я своє тренування під дощ. Взагалі для такої погоди в мене є вітровка з системою Gore-Tex, і тут варто пам'ятати, що для всього одягу та взуття з мембраною Gore-Tex є спеціальні засоби для прання, які захищають це покриття і не руйнують його. Тому що звичайні порошки та гелі, вони зруйновують цей шар, і ви через декілька циклів прання залишитесь без належного захисту. Тому не зекономте ці там 200-300 гривень, купіть в магазинах спортивного одягу, зазвичай вони продаються, і ви зможете захистити та продовжити життя своїм класним речам Gore-Tex. Першим ділом, що я роблю, це знімаю весь цей мокрий одяг з себе, перевдягаю щось сухеньке і обов'язково роблю заминку та розтяжку. В сотий раз рекомендую, наполягаю не ігнорувати це, тому що, знову ж таки, це профілактика ваших травм і підготовка організму до відновлювальних процесів. Ну а потім уже я йду в душ, п'ю теплий час, ну і займаюся своїми справами.
Але це ще не все. Одним з найважливіших факторів під час осінніх та зимових тренувань є мотивація. Де її брати, як її зберегти, як її не втратити. І це природньо, що майже кожен з нас стикається з цим питанням, тому що позаду стартовий сезон, попереду довга весна, короткі дні, мало сонця, холодно. І, звісно, де ж взяти тій мотивації. І я поділюся з тобою деякими лайфхаками, які допомагають саме мені. Перший і дуже важливий момент – це підтримка та оточення. Наприклад, кожні вихідні ми плануємо з друзями якесь довге тренування, довгу пробіжку і таким чином мотивуємо один одного не проспати це тренування, піти ввечері раніше спати для того, щоб зранку прокинутись та побачити свою бігову спільноту, обмінятися якимись враженнями та зробити тренування разом. Другим немало важливим фактором є ритуали. Наприклад, тією ж спортивною спільнотою після тренування ми зазвичай йдемо снідати або обідати. Це додає якихось приємних вражень, приємних емоцій, а також заряджає на майбутні зустрічі. Або майже кожної п'ятниці ми з моїм хлопцем ходимо в кіно, але лише після того, як я зроблю своє тренування. Це так звана похвала за мої зусилля. Третій фактор, який допомагає особисто мені, це облаштування свого спортивного простору. У мене в домі є свій спортивний куточок, в якому в мене є все обладнання, килимок, велосипед, гантелі. І я знаю, що якщо я потрапила в цей куточок, то тренування мені вже не уникнути. Також підтримувати мотивацію та дисципліну допомагає планування майбутнього сезону. Коли у вас є плани на наступний рік, у вас менше шансів випасти з тренувального процесу взимку. А також особисто я радила би додати якісь міжсезонні старти, наприклад, традиційний новорічний забіг або щось типу цього. Це допомагає вам контролювати свій поточний стан та періодично перевіряти, в якій формі ви знаходитесь на даний момент. Ну і остання, але найважливіша порада – це мати тренера. Людина, яка зможе грамотно розставити пріоритети, розписати блоки підготовки міжсезоння та буде контролювати твій тренувальний процес. Тож підводимо підсумки. Важливими складовими тренувань восени та взимку є правильно підібраний одяг та взуття, розминка та заминка, відповідне харчування А також мотивація. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, а також залишайте в коментарях, якими лайфхаками та порадами користуєтесь ви, а також, що б ви хотіли, щоб я розглянула в наступних відео. Пишіть свої побажання, а я їх виконаю.